Так, насос, зараз вже власники насоси приїхали, зараз оформляють бухгалтерії, документи будемо передавати. Так, цей у нас десь власник підійде пізніше, не було на місці, підійде забирати, давніше у нас лежить насос. Андорія. Вчора ми вечір пізно закінчили ремонт з форсуночками. Плунжерні пари ми тут ставили реставровані, бачили якість попередніх відео, відрегулювався. Тут є насос дуже старенький, динозаврик, як ми його шуткуємо, називаємо, але він працює надійно, хоч примітивно виглядає. Так, форсуночки готові до відправлення. Робили, тут у нас була ситуація, це теж Андорія, але набагато менший двигун стоїть. Чоловік 4 дні попрацював, потім жалобу і не робить на форсунка. Попала стружка, розпилювач вийшов з ладу, поміняли на новий, чоловіка попередили. Сьогодні відправимо, претензій не буде. ЮМЗ насос відрегульований у нас, повністю замінені плунжерні пари, замінені клапанки, підкачуючий насос ми не міняли, він справно працює. Поміняні розпилювачі, форсуночка, всі шайби, все, клапаночок на рідному регулювали, він також справний. Так що все зроблено на відмінно, всі прокладочки, сальнички поміняні, і сьогодні він поїде до свого власника.